Неплохо.
Ще раз. Два.
Десь на живця. Десь на живця ще покоцав. Привіт всім підписникам, гостям каналу. Сьогодні у нас 21 січня 2016 року, і ми в черговий раз вирішили вирватися на жерлиці за щукою. Ловимо в селі Горішній Івачів Тернопільської області. Приїхали сюди ще затемна. Наразі був один вистріл. Подивимось, що буде далі. Не переключайтеся. Зараз,
Я втягну.
якщо є, то воно зараз ще раз. Зараз прямо. Ну що. Ну, принаймні ти вже бачив, як крутиться.
Файно я задьор. Я вона
Не все.
зразу підкрутив.
Діло в тому, що воно деколи хватає так, що типа не заглатує більше.
Вроді назад.
Ну, бачиш?
Є?
Не знаю, ні. А ні, щось є. Є. О, бля.
Чисто.
Ні. Що боявся?
Да.
Он боїться цього світла, короче. Ні, нічого.
Хочу.
Мочись, бо на світло боїться. О, фішка.
А? Хорош.
А,
Ну, бачиш, вона чітко писала.
ну, коні пішли.
Да.
Така як ми тоді. Да.
От наш черговий вистріл з жерлиці. Зараз дивитися, що з цього вийде.
Да?
Є.
Є.
А щось невелике. Та ні, щось таке нічого. Я таке саме.
Я ж не
А менше, менше.
Так, там є. А, давай звук рівно, блін, за стінку.
Ну що ж, народ, на даний момент у нас три вистріли жерлиць, з яких два вийшли результативними. А зараз яке-не яке затишшя. Чекаємо, що буде далі. Відповідно, за цей час хочу зробити невеличкий анонс. Як ви можете бачити, у мене на каналі вже число підписників доходить до 100. Для мене це перший рубіж. Надіюсь, не останній, найближчим часом їх стане 1000. Проте, як би там не було, в честь 500 підписників, як тільки вони наберуться, проведу невеликий конкурс з цікавими призами. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Надіюсь на вашу підтримку. Не переключайтесь.
Ще не вистрілив, чекай.
Та хитається, да? Нормально, вже веселіше.
Ох, їбать, ну тут піде.
Ти візьми розмотай легенько руками. А вона його, походу, і тяне.
Що?
Чи ні? Тяне, тяне.
Тане?
Чи ні? А ні, то вітер. Я просто побачив, воно опускається. Не спіши. Що зараз
Я навіть не писав.
Ну. Угу. О, нормальний хід.
Не купляйте таких катушок, називається.
Що це?
Це живець просто. Коцнув. Що? Зато хоч якась активність, знаєш. От і закінчилась наша рибалка. 4 вистріли, 2 щуки і більше нічого. Залишайтеся. Всім пока-пока.